Чотнявая дівчина Сима руся, ти гуляла, де була За тобою я приїхав, а ти трубку не взяла. Я чекав тебе до ради, а ти так і не прийшла Тільки не кажи, що ти я опервала. Что не на педалі, ми їдемо далі, то того хаю, ти можеш не пізнає. Марс невелике, що дітами пологаю, сука затопає, собі свічка золота. Рікали на чорня, моя дівчина саду я одина. Тех хлопці, комітає те, спочивай, а я піду салай, за приничні пухопаю стораз. А ми дякуємо і гучними оплесками ще раз привітаємо ансамбль танцю козачата.